Так як ця глава підходить до завершення, я б хотів підсумувати всю главу, що мені в ній сподобалось і від чого в мене підгорав пукан. Перше, з чого я хочу почати, це перехід з третьої глави в четверту. Івент четвертого сезону третьої глави був по-справжньому епічний. Ця ртуть з градусника мінуснула все живе на старій карті і знищила острів третьої глави. І разом з цим острів другої глави. Коли два острови бомбанули і перестали існувати, епіки епічно підвезли четверту главу. Сінематик четвертої глави першого сезону видався, як на мене, дуже крутим і, ну, як після такого можна було б просто не повернутися в гру. Третю главу я афекашив, досить рідко заходив і практично не грав, лише краєм ока споглядав на те, що відбувається в грі. Але в четвертій главі я наважився нарешті залипнути. І залип так, що вирішив створити цей канал. Карта першого сезону мені дуже подобалась, особливо відьмацький цей вайб. Ну і звісно те, що я найбільше люблю, це коли підвозять нову главу. І для вас це все нове, кожна локація унікальна, і ви всі наступні тижні бігаєте і просто вивчаєте карту. Це дуже прикольні відчуття. З айтемів першого сезону мені дуже зайшла ця кувалда, на якій ви могли літати і лупити гравців. Геймплей з нею був, як на мене, набагато приємніший, ніж з тим же ракетним тараном. В першому сезоні підвезли айтем, який з'їв мені немало нервів. Це, звісно, Деку Смеш. Багато казуалів кайфувало від цього, але не я. Відчуття, що як тільки ця штука з'явилась в грі, кількість волосся <laughs> значно зменшилась на моїй голові. В цьому сезоні мені дуже подобалась локація Anvil Square. Загалом цей сезон повернув мене в гру, і я знову полюбив Fortnite. Скіни бойового пропуску першого сезону були одними з топових скінів в цій главі. Мені дуже зайшов скін Хелсі і Селени. Я неймовірно шкодую, що не міг відкрити всі стилі на Селену. Космічний і золотий – це просто якесь кайфіще неймовірне. Скін Дасті теж доволі непоганий. Скін Агіла, чи як там його звати, дуже серйозний, але теж я ним ні разу не грав. А це я взагалі не знав, що в мене таке є, ну тут точно цьому чуваку ні. Відьмак топчик, ну і звісно це мемне опудало теж має право на життя. До речі, це вже якийсь мем, але мій канал останні 3 дні балансує між 1000 підписниками і вертається назад до 999. То знову стає 1000. Якщо вам <laughs> подобається мій контент, прожміть, будь ласка, кнопку підписки, щоб я вже ніколи не бачив це трьохзначне число підписок. І не забувайте про лайки і, звісно, мій код автора LITNIY. Вписуйте його в магазині Фортнайту, це неймовірна підтримка мене з вашої сторони. І, до речі, долучайтесь в Discord, в нас там проходить хеллоуінський івент, приз, за який ви можете отримати скін, а можливо і не один. Ми ще подумаємо. Посилання в описі під цим відео. Далі виходить другий сезон, в якому підвозять новий біом з будиночками в азіатському стилі та сакурами. І з самою бісячою локацією за всі 4 глави це Мегасіті. Так, Мегасіті я до сих пір не можу терпіти.
Я його завжди уникав, а забігав в нього лише коли там була зона або потрібно було ротейтитись через нього. Мегасіті я ненавидів через декілька факторів. Перший і найголовніший фактор – це просідання FPS. Мій комп просто не справлявся з тою кількістю будівель, елементів, які були в Мегасіті. І файтитись там було дуже важко, бо моментами відчуття було, ніби FPS в два рази просідає. Єдине, що було прикольним в Мегасіті, це рельси, які підвезли в другому сезоні. Правда, вони з'явились також ще в декількох локаціях, але це не відміняє факту, що грати з ними в Мегасіті було доволі прикольно. Правда, з іншої сторони, другий сезон подарував локацію Naughty Nets, яка стала однією з улюблених локацій в цій главі, від якої я грав багато турнірів. І, звісно, про цей будиночок неможливо не згадати. Гравці на нього злітались пачками і такими ж пачками помирали. В другому сезоні також підвезли цей читерський імбалансний пістолет, з якого ви могли практично ваншотнути гравця на доволі немалій відстані. Цей пістолет точно приніс немало фану в другому сезоні і подарив багато крутих моментів. З транспорту в гру додали нові спортивні машини і мотоцикли, які давали змогу досить непогано тікати від гравців, або наоборот доганяти. І звісно, це був сезон, в якому народився меч, який приніс в гру немало фану і, на жаль, нам його повернули лише в четвертому сезоні, але лише в вигляді однієї копії. Мегафанова кувалда з першої глави нас покинула, і в гру був добавлений ODM Gear з аніме Атаки Титанів. З однієї сторони, предмет був прикольний для літання по карті, але ж як він мене бісив, коли гравці залітали в ваші будівлі і починали все трощити. І от, зламавши ваш бокс, просто залітали з дробовиком і ламали вам лице. Цей предмет в мене завжди викликав двоякі відчуття. Скіни другого сезону були доволі непогані, особливо скін Highwire, от цей стиль мені дуже зайшов. Приємні кольора і крутий прикид. Не скажу, що Містіка виглядає якось неоригінально, вигляд крутий, але все рівно щось не те. Чи, наприклад, Рензо, теж крутий чувак, але не мій тип скінів. А от Мізукі вийшла доволі крутою, навіть декілька ігор зіграв нею. Третій сезон. Трейлер вийшов, як завжди, на 12 з 10, майже кожен трейлер нового сезону від Epic Games виглядає дуже круто. Пам'ятаю ці відчуття, коли я побачив в трейлері новий біом, здавалось, що це щось мега круте і хотілося як пошвидше залетіти в гру, але як тільки я залетів в гру і подох від падіння з дерева, а через декілька ігор подох від того, що по мені чувак настрілював з дерева, а я його не бачив, я моментально став хейтером цього біому. Крім дерев, з яких я разів, напевно, 10, якщо не більше, впав і подох в цьому сезоні, мені не подобалась величезна кількість кущів, якихось рослин, які не давали змоги нормально розглядіти гравців і, наоборот, давали змогу гравцям підкрисити тебе, поки ти біг і нічого не підозрював. В цьому сезоні вперше з'явився цей імбовий автомат, а з його міфічною рарністю можна було хоч в бокс залітати і спамити гравців як з ППшки. От що-що, але мене кумарив бумеранг, особливо коли він тобі випадав з ящика. Єдине, для чого бумеранг був потрібний, це щоб принести його в жертву і відкрити двері в ці храми.
Ця мега здоровенна валина, можливо, комусь і подобалася, але не мені. Вона не була дуже опішна і, по правді кажучи, її масивність мене трохи напрягала. Динозаврики, єдине для чого вони годились, це якщо ви затримались в бурі і вам потрібно було бігти в інший кінець карти. От пробігаючи через локації, де були динозаврики, ви могли хілитись завдяки їх кускам м'яса. В випадках, коли вони бігли за вами і вам потрібно було не палити своє місце знаходження, бо ви тікаєте від гравців, або наоборот хочете закрисити, то ці падлюки двоногі руїнили вам весь геніальний задум. Цей сезон це була колаборація з трансформерами, але я так і ні разу не грав в скіні трансформера. Чесно кажучи, в третьому сезоні я небагато награв часу, і це, напевно, найгірший сезон для мене в четвертій главі, хоча теж було немало приємних спогадів. В третьому сезоні мені зайшов скін Ріан, і скін Маріпоса теж має право на життя. Звісно, скін трансформера виконаний по всім канонам всесвіту залізних рятувальників світу, але я ним навряд буду грати колись. І четвертий сезон. Хоч трейлер шпіонської тематики мене не дуже вставляють, але трейлер четвертого сезону вийшов доволі непоганим. Правда, йому не вистачає трохи епічності. Мені подавайте, будь ласка, щось мега епічне і оригінальне. Агентська тематика в Фортнайті мені чомусь не дуже подобалась, будь то друга глава з агенцією, чи то боти, які тусили на акулі. Можливо, якби підвезли Фортнайт колаборацію з такими легендарними фільмами, як Джеймс Бонд, але, звісно, обов'язково з мейнскіном останнього Бонда, того, якого грав Деніел Крейг. От за таку колабу я б був не проти. Ну або Том Круз з фільма «Місія нездійсненна». Або Кінгсман. Там теж є куди розігнатись з колабою. В цьому сезоні повернулася піца з третьої глави. Ця піца з'їла мені більше нервів, ніж Деку Смеш і падіння з дерев. Як же бісить той факт, коли тобі потрібно швидко захилитись, бо в тебе йде fight, ти кидаєш цю коробку, жереш кусок піци, а вона тебе просто не хілить. Як же пукан палає від цього факту? Не розумію, чому такий простенький баг епіки не змогли пофіксити. Загалом айтеми, які були добавлені в четвертому сезоні, як на мене, найменш цікаві. От взяти турельку. Хоч це один з, можливо, більш-менш непоганих айтемів в цьому сезоні, бо завдяки їй можна було робити хоч якісь кіли, правда, рідко. Але от ці бомби, які відключали турельки, мене завжди нервували, коли якимось чудом потрапляли в мій інвентар, бо приходилось тратити ці 2 секунди, щоб викинути їх з інвентаря. Ракета завжди викликала двоякі емоції, деколи з нею вдавалося відігравати доволі непогано, але в лейтах, особливо якщо це якийсь турнір, якщо ти неправильно вибрав траєкторію польоту, це просто смерть. Четвертий сезон мені запам'ятається однією неймовірно бісячою штукою, яку я буду хейтити ще дуже довго. Це гранатомет. Лише через цей айтем я поставив сезон на останнє місце. Лут цього сезону неймовірно не радував, коли вам з першої скрині випадає ось це гівно. Не розумію взагалі, що ці недоснайперки забули в грі. Хоч і в цьому сезоні було найбільше емоційних тригерів, але грати від локації зі сховищами було доволі непогано, особливо коли вам вдавалось лутати сховище, і це був лише початок сезону, коли на Eclipse Estate падали по пів сервера. По скінам цей сезон мене не вразив, Хабі Лейн я б не додавав в бойовий пропуск взагалі, краще б звичайного бота з нових локацій у вигляді скіна додавали.
Кадуторн в цій трансформації взагалі похожий на щура з каналізації. Риба-качок вийшла доволі мемною і прикольною, і, напевно, найтоповіший скін – це Piper Pace і Mae. В цих двох скінів доволі немало стилів, дуже зайшла Piper Pace в цих кольорах. Як на мене, виглядає дуже кайфово. Підсумовуючи четверту главу, звісно, з часом я буду ностальгувати за нею, глава принесла мені немало приємних емоцій, буде що згадати, та й канал я створив в цій главі, і перші тисячі людей долучилися до каналу іменно в цій главі. І ще під кінець останнього сезону. Але в житті, на жаль, все минає, і ми рухаємося до чогось дуже цікавого і захоплюючого. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутніх відео. Ставте лайки, можете навіть залишити якийсь коментар будь-який. Просто що-небудь напишіть під цим відео, щоб алгоритми YouTube краще працювали. І не забувайте про мій код автора LITNIY в магазині Фортнайту. Я неймовірно вдячний кожному з вас.